Так, всім привіт! Сьогодні ми з вами розглянемо, що таке in і out анімація за допомогою маркерів. І для сьогоднішнього прикладу я використаю проект, який в мене, в принципі, продається на стоках, щоб не витрачати час на створювання анімації. Ось ми маємо таку типографію, і зараз я покажу, як можна керувати її швидкістю і якби тривалістю за допомогою простих маркерів. Для початку я відкрию цю типографію, зайду всередину, щоб подивитись, де починається і закінчується типографія. Натискаємо кнопку U, щоб відкрити всі ключі. Перетягуємо наш повзунок на останній keyframe, на останній ключ і повертаємось в нашу головну композицію. Виділяємо нашу типографію, нажимаємо комбінацію Control або Command на Mac плюс D і обрізаємо непотрібну частину композиції. Далі, щоб додати маркери, я нажимаю Control плюс вісім або зірочка. Ви можете знайти це в вкладці Шар і вкладка Маркери. Виставляємо їх в кінці і на початку анімації. Далі наводимо на маркер, нажимаємо правою кнопкою миші, вибираємо Settings і додаємо йому певну назву. В нас це буде In і Out Animation. Після цього додаємо Time Remapping, нажимаємо правою кнопкою миші Time, Enable Time Remapping і додаємо ключ на другому маркері. І в мене є заготовлений expression, з яким я з вами поділюсь. Нам потрібно його буде вставити в Time Remapping. Виділяємо, копіюємо, далі наводимо на цей такий е, годинничок, нажимаємо в мене Option на Windows Alt і копіюємо, ну, вставляємо цей expression в цю область для expression ів. І все, тепер наша анімація прив'язалась до двох маркерів, тобто якщо ми захочемо, наприклад, змінити її тривалість, ми можемо посунути, посунути просто той маркер, що другий, посунути його ближче, в нас анімація буде швидша. Якщо ми хочемо зробити довшу анімацію, ми можемо посунути його вправо. Або, наприклад, ми можемо посунути перший маркер в іншу позицію, і в нас просто анімація буде починатись з іншої, не знаю, з, з іншого місця. Якщо ви будете продавати свої проекти на стоки, то цей інструмент вам точно буде потрібен, тому що клієнтам дуже часто потрібно змінити тривалість анімації, і цей інструмент наразі є, не знаю, одним з найзручніших. Якщо сподобалось, лайк, підписка і, будь ласка, в коментарі напишіть, на які теми зробити туторіали.